Вітаю вас на каналі Аудіоказка. Сьогодні я вам прочитаю віршовану казку «Зелена біда». Приємного прослуховування. Було чи не було, то дарма, жив бай. Тепер його нема. В часи старі у Бухарі арики знали і канали, залізо знали і чавун, і що таке кавун теж знали. А бай не бачив кавуна. Хоч і хвалився людям, що все він все на світі зна, що є, було і буде. Кавун він снідав залюбки. Але йому додому давали різані скибки на блюді золотому. А цілого, який він є, не бачив за життя своє. От раз у поле бай пішов, іде собі, хизується, пасуться вівці, буде плов. Пшениці лан красується, врожай селян – його врожай. Любив людей він лаяти. Взивав їх ледарями бай, щасливий, що не знаєш баяти. Бай працювати сам не вмів. Податки ж гріб з усіх домів. Так от, ішов цей людожер, пихате ніс обличчя, і носа вгору так задер на знак свого величчя, що шапка впала з голови. Піднять? Не діждетеся ви. Нагнутись? Він же бай. Слуга підніме хай. Та слуг на полі не було. Нагнувсь, щоб шапку взяти, пшениці прогорнув стебло. Важке, рясне, вусате. Й завмер від страху. На землі лежало щось велике, зелене, кругле взагалі, незнане з роду віку. Злякався бай, одбіг убік. Щось кругле, щось зелене. Забув і шапку взять та вкрик: «Хочеш усі до мене!» Прибігли люди, що за знак? Чом витріщені очі? Чому реве, мов той ішак, голодний серед ночі? У полі е, там сидить біда. Бай очі з жаху звузив. Вона пшеницю об'їда, у неї кругле пузо. От хай я з місця не зійду, несіть мерщій рушницю, вб'ємо зелену цю біду, що нашу їсть пшеницю. І вже рушниця тут як тут, хтось цілиться з-за клена, бабахнув постріл і капут.
В шматки, біда зелена. Стріляє влучно хлібороб. Одна лиш насінина попала баю прямо в лоб й прилипла там єдина. Ще більше налякався бай, дає стрільцеві знаки. Біда на лобі, в лоб стріляй! Белькоче з переляку. Не промахнувсь міткий стрілець. Націлився в те сім'я, всадив у лоб увесь свинець. І добре, згоден з ним я. Впав бай, аж гепнувсь на межу. Чому загинув бай, скажу. В часи старі у Бухарі арики знали і канали, залізо знали і чавун, і знали, що таке кавун. Але ще краще бая знали. Всі знали, не кавун біда, а бай, що всіх їх об'їда. Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюсь, вам сподобався твір і моя праця. Буду вдячний за підписку, вподобайку, поширення. До нових творів.